Для виконання наших вправ вам необхідно гантелі вагою півтора-два кілограма. Якщо у вас їх немає, то можете замінити на пляшки з водою чи з піском. І так, починаємо. Наша вихідна позиція: ноги на ширині бедер, коліна чуть призігнули, живіт втягнули, забрали прогин в поясниці, спину випрямили. Лікті фіксуємо біля талії, долоні дивляться вперед. На видиху ми згинаємо лікті і на видиху випрямляємо. Увага, починаємо. І вдих, видих, вдих, видих. Ще два. Чудово. Швидше. Зараз ми працюємо над біцепсом руки. Так? Ще. Чотири. Три. Два. Один. Випрямляємо руки, згинаємо їх в ліктях. Передпліччя відводимо назад. Тримайте рівно спину. Робимо вдих внизу. На видиху випрямляємо руки. Вдих. А видих. Швидше. Тримайте рівно спину. Зараз ми працюємо над трицепсом руки. Це задня частина нашої руки. Ще. Три. Два. Останній. Наступна наша вправа. Ми наклоняємось вперед, спину вирівняли, лопатки забрали, плечі опустили. Зігнули руки в ліктях, при цьому так, щоб лікті не виступали. На видиху ми випрямляємо наші руки. Також працюємо над трицепсом руки. Увага! Почали! Видих, вдих, видих, вдих. Швидше!
All you need is your own imagination. So use it, that's what it's for. That's what it's for. Go inside for your body's inspiration. Your dreams will open the door.
Достатньо. Розтягнемо наші м'язи, випрямляємо свою праву руку. На видиху легкий натиск на лікоть. Міняємо. Згинаємо руки під прямим кутом. І на видиху з'єднуємо лікті і долоні. Працюють наші грудні м'язи, м'язи спини і плечові. Видих. Тримаємо спину рівно. А тепер швидше. Ще одна вісімка.
Чудово, у вас зараз зупинились. І на видиху вгору, вниз. Відчуваєте, як тут працюють ваші грудні м'язи? Чудово! Достатньо, дівчата. Зараз ми сідаємо. Ноги згинаємо в колінах. Спину вирівняли. Робимо вдих і на видиху повільно опускаємо поперековий, грудний і шийний відділ. Руки випрямили перед собою, лікті злегка призігнули, поясницю прижали, на видиху відводимо руки в сторони і зводимо. Видих. Старайтеся, щоб ваші долоні майже торкались до паркету. Чудово. Тепер швидше. Чотири, три, два, один. Увага! Руки назад відводимо. І попередня позиція. Видих, вдих. Тримайте рівну спину, не розслабляємось. Добавляємо швидкості.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark.
Ще.
I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your shit bare.
Чотири, три, два. Останнє. В протилежному напрямку опускаємо руки.
Starting in my heart, reaching a fever pitch.
А тепер без точки і швидше.
The scars of your love remind me of us. They keep me thinking.
Ще швидше додаємо швидкості. Тримайте весь час лікті призігнуті. Не випрямляйте повністю руки. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Стоп. А тепер, дівчата, малюємо руками великий круг з невеликою швидкістю. На дві вісімки ми маємо намалювати, намалювати великий круг. Чудово. Видих, вдих, видих, вдих. Відчуваєте, як тут чудово напружується кожен наш м'яз грудний, так? Давайте швидшому темпі. І останнє коло.
Молодці, гантелі ставимо в сторони. Розслабте свої руки, обніміть себе. Випрямляємо ручки наші з максимальною швидкістю і з мінімальною амплітудою схрещуємо руки. Увага, пішли! Вдих, видих, вдих, видих. Ніколи не затримуємо дихання. Чудово! Взяла себе за праву ногу, качнули і підняли. Фух, тепер потрібно розтягнути наші м'язи. Сідаємо на стопи, спину вирівняли, руки за голову. Робимо вдих і на видиху лікті відводимо назад. Чудово. Руки в замок. Робимо вдих на видиху, з'єднуємо лопатки. Лягаємо на живіт. І, можна сказати, найважче зараз буде наша вправа. Руки відводимо в сторони. І згинаємо їх в ліктях так, щоб ви відчували, що ви можете опиратись на, на свої долоні. Ноги зігнули в колінах, живіт втягнули, спину вирівняли, стінку шиї витягнули. Увага, на видиху підйом. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Дівчата, терпіть і в швидшому темпі. Видих, вдих, видих. Ще. Останній раз. Чудово. Сідаємо на стопи. Розслабляємо нашу спину і руки. Так. І остання вправа на трицепс руки. Наша вихідна позиція. Ми сідаємо, ноги згинаємо в колінах під прямим кутом. Пальці наші дивляться до тазу. Живіт втягнули, відірвали таз. На видиху ми згинаємо наші руки в ліктях, на вдоху піднімаємось. Увага! Пішли. Вдих, видих, вдих, видих. Я знаю, що над трицепсом саме важче працювати, тому що в повсякденному житті ми його майже не задіваємо. Але у формуванні красивої руки він відіграє найважливу, неабияку роль. Давайте швидшому темпі. Останній раз. Чудово. Розтягнемо наші трицепси, робимо вдих на видиху, долонь між лопатки і легкий натиск. Міняємо. Вдих та видиху, потягнули м'яз. От і все. Як вам, дівчата, вправи?
О, ці вправи дуже чудові. Мені вони дуже сподобались. Я думаю, що я буду їх використовувати. Я відчула, як е, працюють мої тріцепси і мої грудні м'язи.
Чудово.
Збираюсь виконувати їх регулярно.
Супер.
From far away, I can tell you got the groove. You got that look, you got that smile, the kind of man that makes a woman go wild. Inside of me, a fire burns hot.